Гарячі джерела. Роздуми над Словом Божим на середу Великодньої октави. Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем, пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники й наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли, розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки! Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився.
І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Як зустріти воскреслого Ісуса сьогодні? Чи це може стати моїм особистим досвідом? Євангеліст Лука залишив нам чудове повчання про перебування воскреслого Господа поряд із кожним учнем. Того самого дня, в день Воскресіння, у неділю, коли усі почули звістку від жінок про порожній гріб, про з'явлення ангелів, про Воскресіння згідно зі Словом Ісуса Христа, то все це сталося учням тільки пустою мовою, і вони не повірили їм, лише дивувалися тому, що сталося. Двоє з них, євангелист Лука підкреслює, що це були ті самі апостоли, кому жінки переказали слова ангелів, повернувшись від гробниці, розповіли все те одинадцятьом та всім іншим. Однак ця дивна звістка не змінила їхнього смутку і розчарування. Вони сходять від Єрусалима, рухаються вниз, віддаляються на шістдесят стадій, приблизно одинадцять з половиною кілометрів, до селища Емаус. Назва означає «гарячі джерела». Сьогодні важко однозначно локалізувати цю місцевість. Існує три припущення щодо розташування того селища. Для нас це означає, що Емаус може знаходитися всюди, куди ми втікаємо від Христа Ісуса. Один із них мав на ім'я Клеопа. Можливо, він був чоловіком Марії Клеопової, яка з іншими жінками стояла під Христом. Традиція зараховує його до сімдесяти двох висланих Ісусом на проповідь. Тут, однак, важливішою є постать іншого учня, про якого немає жодних особистих відомостей. Таким чином, Лука натякає, що тим іншим учнем є кожний з нас особисто.
І вони говорили хомілео, говорили проповідь між собою про все, що відбулося. Саме в цей момент, коли ми говоримо з іншими про життя Ісуса і Його смерть, коли шукаємо разом сидзатео, Ісус наближається та йде разом із нами. Розмова про Ісуса об'єднує дві дороги – дорогу Воскреслого і нашу. Саме тоді ми пізнаємо, що насправді це не ми, лише Ісус шукає нас на наших дорогах, де ми розпорошилися. Наше спільне шукання схоже тільки на віддалення. Коли ж Він нас шукає, все цілком змінюється. Ісус ходить нашими дорогами, щоб шукати і спасти розсіяних овець. Він наближається, товаришує, слухає. Наближається навіть тоді, коли ми віддаляємося від Нього, коли втікаємо далеко. Перше, що має змінитися, це наш погляд. Очі їхні були стримані, щоб не розпізнали Його. Це образ перебування у смерті, яка всім закриває очі. Досі вони бачили тільки смерть. Мабуть, Марія Клеопова особисто розповідала своєму чоловікові про розп'яття на Голгофі. Ми не розуміємо вчення про хрест, воно закрите перед нами та напуває лише страхом, доки не зустрінемо Воскреслого. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялися його спитати про це слово. За стражданням, несправедливістю і смертю самому побачити Воскреслого неможливо. Деякий час Воскреслий Ісус мовчки слухав їхню розмову, але потім запитав їх, про що вони розмовляли. Господь хоче, щоб ми не лише один одному, а й йому розповіли про наші переживання і досвід смерті. І ось учні розповіли все, що так добре знали про Ісуса з Назарета до моменту Його смерті. Виявляється, що можна навіть дуже довго перебувати поряд з Ісусом, але знати Його лише по-людськи, тільки до смерті. А ми мали надію, що Він той, хто має визволити Ізраїль.
Господь визволяє від зла і смерті, проте не так, як ми того сподіваємося. Він бере все зло на себе. Зло і смерть не зникають, однак ми вже більше не самотні, лише зустрічаємо там того, хто переміг світ. Найбільше, від чого прагне визволити Божий Син, це від нерозумного і повільного довіри серця. Зовнішня перемога розпочинається від внутрішнього визволення, від перемоги над самим собою, над давньою людиною. Адже наші очі не розпізнають, серце повільне вірити. Ми кудись ідемо, та без розуміння. Що тоді робить воскреслий Господь? Він розігріває серце учня своїм словом. Хіба не палало в нас наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання? Це справжній досвід Емауса, гарячі джерела. Сам Господь роз'яснює розум, коли пояснює всі Писання у світлі Христа, а замкнені смертю очі Він відкриває нам у таїнстві Євхаристії. Ісус входить у дім церкви, де зникає з очей. Але ми впевнені, що Він увійшов не для того, щоб зникнути, але щоб залишитися на наше прохання. Євангеліст Лука показав нам дорогу віри учнів від незнання до розпізнання Господа. Це здійснюється кожного разу в слуханні слова і ламанні хліба на святій Євхаристії. Ті, які бачили Господа, бачили Його короткий час, щоб їхня віра мала фундамент, і вони могли дати свідчення. Але подальша дорога віри учнів Ісуса була в усьому, як і наша, у слуханні слова і ламанні хліба. Свята Євхаристія завжди перемінює самотніх і залишених, розчарованих і сумних, холодних і повільних, позбавлених розуміння, знеохочених утікачів у тих, хто негайно встає і повертається назад до Єрусалима, до спільноти одинадцятьох. Там, в Емаусі, двоє з них стали гарячими джерелами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.